Традиційний марш, марш на честь Степана Бандери. І, власне, це перша акція, яку ми проводимо в році. І, в принципі, ми вважаємо, що як ми цю акцію проведемо, так і весь рік проведемо. Я думаю, що сьогодні ми провели цю акцію дуже добре, як і в минулі роки. І так як в минулі роки ми зростали, ми боролися, ми відкривали нові горизонти, так і зараз. Я думаю, що наступний рік, дві тисячі дванадцятий, дехто каже, що це буде кінець, рік кінця світу. Я думаю, що це буде рік кінця світу для цієї банди, яка сьогодні керує в Україні. І ми навіть точно знаємо, коли цей кінець світу настане. Він настане після парламентських виборів в жовтні, коли ми переможемо так чи інакше, ми очистимо парламент від нинішньої банди, яка там сидить, і ми зробимо величезний крок для того, щоб наблизити соціальну та національну революцію. Сьогодні в Україні є тільки два варіанти. Або ти бандерівець, і ти борешся з цією владою, ти борешся з цим режимом. Або ти овощ, і ти не борешся з цим режимом. І сьогодні є два варіанти, куди ти йдеш. Або ти йдеш служити цій продажній, бандитській, антиукраїнській, олігархічній владі, або ти борешся з нею. І якщо ти з нею борешся, ти бандерівець. Мститися! Мститися цим паскудам на лексусах! Мститися цим паскудам в Верховній Раді! Мститися цим паскудам, які сидять зараз на Печерських пагорбах! Це буде наш час! І це буде перемога бандерівської армії, яка перейде Дніпро, яка встановить по всій території України владу, яка буде страшною для ворогів України. Слава Україні! Слава нації! Україна!